Хоробрі й відважні, сильні й уперті. Саме такими є вихованці спортивного клубу «Боєць», які нещодавно вибороли нагороди на чемпіонаті Полтавської області з кікбоксингу WAKO. Ці змагання стали відбірковим турніром для формування збірної області на чемпіонат України.
В змаганнях приймало участь близько ста шістдесяти спортсменів, із них також приймали участь і вихованці нашого клубу. чотирнадцять спортсменів, із них одинадцять вибороли перші місця. Інші спортсмени також посіли призові місця. І загалом наш клуб був також відмічений. Ми завоювали друге командне місце серед усіх клубів Полтавської області.
Змагання зібрали найкращих спортсменів регіону, тож боротьба в ринзі була запеклою. Юні бійці продемонстрували високий рівень підготовки, витримку та силу духу, а також виборювали перемоги в напружених поєдинках.
Було дуже тяжко, тому що спортсмени досвідчені теж, і відбір на чемпіонат України, тому слабих не було.
Суперник був більше та крупніше мене. Я був задоволений тим, що отримав перемогу.
Бій був не сильно важким, тому мені вдалося здолати суперника, випередивши його по балах. Загалом я був впевнений у своїй перемозі.
У першому бої я доволі хвилювався, тому що суперник був більш опитний за мене. З приводу другого бою я не хвилювався, був впевнений у своєму, у своїй перемозі на всі сто.
Я провів один поєдинок та переміг у ньому, адже я наполегливо готувався, тому очікував одержати перемогу над своїм суперником.
Крім традиційних медалей, окремі відзнаки отримали двоє спортсменів – Нікіта Лукаш за найкращу техніку та Максим Похилий за кращий бій. Ці нагороди стали визнанням наполегливої праці бійців, їхньої витримки та майстерності.
Я провів один поєдинок, в якому отримав дострокову перемогу, та отримав нагороду за кращого бійця змагань. Змагання такі не дали особи враження, бо це область. От коли поїдемо на Україну, там будуть вже інші враження.
Дуже довго та добре підготавлювались, не хвилювався, дрався дуже з опитним суперником та одержав перемогу.
Ці перемоги надихають спортсменів не зупинятися на досягнутому та продовжувати вдосконалювати свої навички. Попереду нові виклики та ще більш відповідальні старти. Тож бажаємо нашим бійцям подальших успіхів і яскравих перемог. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.